Дівчата, всім привіт! Сьогодні в нас харківські прикраси, чергова класна добірочка, кілька моделей цікавих оригінальних з кольє, також будуть натуральні вставочки, цирконі, всього потрошку. Ще хотіла нагадати, що наступний тиждень мене не буде на місці, я їду по бурштин для вас, і тому відео вийде буквально одне всередині тижня з вільними прикрасами по марказиту. Я заздалегідь його зніму. Але відправочка буде вже після мого повернення, тому кого це влаштує, будь ласка. Що стосується сьогоднішнього відео, всі відправочки я ще встигаю зробити. І також, в принципі, хто хоче зробити замовлення в той час, коли мене не буде, ви пишіть, можливо, я зможу попросити і замість мене відправлять. І також хотіла невеличке оголошення зробити для любителів Укрпошти. Я проти неї нічого не маю, регулярно нею відправляємо посилочки, але не кожного дня, дівчата, туди проблематично мені попасти. По-перше, шалені черги, по-друге, там то світла немає, то повітряні тривоги, вони то роблять, то не роблять. Відправляю Укрпоштою, ну, кілька разів на тиждень. Якщо ви мені там скинули оплату в 4 години вечора і пишете, де моє відправлення, то, вибачте, я не побіжу на Укрпошту, на нову, так, бо вона тут в мене поруч. Укрпошта 2 рази на тиждень відправка, понеділок, п'ятниця, ну, плюс-мінус. І тому, будь ласка, враховуйте цей момент, бо нещодавно мені висказали претензії. Відправка новою поштою кожного дня, звісно, бувають виключення. Я знаходжусь в Харківській області, в нас нова пошта зачиняється часто в повітряні тривоги, можливо, для когось це новина, але в нас так. Так, а почати хочу з такого соковитого комплекту з зеленим улекситом, 18,5 розмір наявності в каблучки, інші можна замовити. Нереально красивий, цікавий колір, він не кислотного відтінку, такого спокійного, яблучного. А колись цей сет дивились з сірим улекситом, але з більшим діаметром каблучки також це можливо, таким як в підвісці. В кольє основа каучукова, зараз окремо роздивимось. Вага сережок 16,42, ось така англійська застібка. В діаметрі ці камінчики 2,5 см, довжина сережки 5,1. Вага каблучки 11,8 грами. Можна брати окремо або разом, ціни зазначаю. Так, і дуже оригінальне кольє, 50 см довжина жгутику, вага майже 50 грам загальна. Такі ось тут кульки. Вони рухомі, але не активно. Можна при бажанні передвинути, але тут цікаво вони встановлені. А застібка карабін, жгутик десь 5 мм, діаметр камінчику 4 см. А довжина підвісочки ось цієї 7,5, тобто можна сказати, що довжина кольє загальна 57. І вартість на екрані.
Тепер, дівчата, ось такий класний комплектик на кожен день. Є в наявності два варіанти сережок. Одразу вам їх поруч покажу. 19 розмір каблучки і ось така підвісочка. Тут є в трикутничках дрібненькі вставочки цирконію по центру, дивіться. І давайте окремо розглянемо. Каблучка 5,22 грами. Бачите, вона така двохярусна, там під низом також візеруночки. Сторона трикутнику 2,5 см. І ціна. Ось ці маленькі сережки 7 грам за вагою, дуже повітряні, легенькі, на англійській також застібці. Довжина 4 см. Ціна на екрані. Великі сережки 13 грам за вагою, застібка, довжина в цих 7 см. Також для свого розміру вага непогана. 6,5 на вушко – це супер. І також вартість. Підвісочка 6,5 грам, вушко можна жгутик додати, довжина 7 см, як і у сережок, і також вартість. Далі ще один цікавий комплектик з кольє є в наявності, ось такий трикутний з білими фіанітами, 18,5 розмір в наявності, сережки і кольє на каучуці. А тут каблучка, вона ось так іде, начебто трошки нахилена. Це так і є, така задумка. Не знаю, чому так, але дуже цікаво виглядає. Що може бути? По-перше, може бути цей комплект з кольоровими фіанітами, з міксом. І також можлива підвісочка замість кольє, але це все треба замовляти. А в кольє, до речі, ці трикутнички без камінців. Дуже стильно. Сережки вага 7 грам, англійська застібка. Сторона трикутничку 2,5 в сережках, в каблучці 3,3. Вага в неї 6,85. Шинка тут тоненька, розмір повний. Ціни прописую. Так, і кольє 55 см довжина, вага 30,79. Ось такий жгутик і рухомі елементи. Ланочка одна також десь 2,5 см сторона. Застібка карабін і ціна. Далі, дівчата, в 19 розмірі ось така розкішна комбінація є з яшмою. Подивіться, який колір. Ось ці камінчики більш такі цегляні, а ці маленькі трошки темніші. Дуже красива модель, давайте окремо подивимось. Каблучка 9,53 за вагою. Ну, модель ви всі ці бачили, але кожного разу камінчики різні, виглядає по-різному. Це супер варіант. Вставочка 1,5 на 3 см.
Вага сережок 21 грам, англійська застібка, занижений штифт, довжина 5,5 см. Так, і браслет неймовірний, 59 грам за вагою. Довжина тут трошки не пропечаталась, ну, ось бачите, до 21,5 см. А початковий, ну, я думаю, що десь 19,5. Так, дівчата, дійсно, довжина 19,5, 21,5. Віднімайте кілька сантиметрів, і це буде об'єм руки, на яку підійде браслет. Тобто 17,5, 19,5. Дивіться на ці неймовірні камінчики. До речі, існує комплект, ось як ця ланочка. Там і каблучка, і сережка, і підвіска може бути. Дуже стильно. Ось так на руці буде. І ціна. Далі, дівчата, в 20 розмірі ось такий цікавий сет з гранатами є. Саме з гранатами, не з цирконієм. І ось така верхівочка в сережках цікава. За вагою вони 12,84, застібка. Довжина 6,2 см. Діаметр гранату 5 мм. Діаметр цієї частинки 3 см. Вага каблучки 8,25. І вартість комплекту зазначаю. А тепер, дівчата, ось такий цікавий сет з содалітом в наявності 18,5 розмір. Тут камінчики не класичного синього кольору, а такі вони сіро-сині, я б так сказала, більше сірого. Вага сережок 17 грам, вони на ось таких петлях. Дуже оригінальна модель, довжина у них 6,3 см. Камінчик 2 см. І вага каблучки 6,57. Ще взагалі існує підвіска до цієї моделі, також з такою верхівочкою. Не знаю, чи можна замовити, якщо кого цікавить, напишіть. По ціні також зазначаю. Далі, дівчата, хто хотів, приїхав комплектик з моховим агатом в 19 розмірі. Подивіться на ці неймовірні камінчики. Вага в сережок 18,93, ось така застібка. Кожного разу камінчики різні, іноді світленькі, іноді темні, іноді ось такий мікс розкішний. Розмір камінчиків і вартість напишу на екрані, бо тільки отримала і вирішила одразу вам показати. Ще, дівчата, ось такий є лаконічний кулончик трикутний, 19,35 за вагою, з агатом темненьким, майже повністю чорним, лише кілька смужок на ньому є, ось можна ближче подивитись.
Скруглені такі кути, дуже цікаво. Довжина 5,8 см і вартість. Ще, дівчата, хочу показати вам кілька класних осінніх комплектів, а також з яшмою. Ось такий варіантик у 19 розмірі. Цікавий такий сіро-коричнево-руденький колір камінчиків. Вага сережок 11 грам, застібка. На тоненьку середню мочку гарно підійдуть. Вага каблучки 7,12. Дівчата, щодо цих комплектів, що зараз буду показувати, я їх давно замовляла. Я не певна, що їх зараз роблять в плані з такими камінцями, з такими відтінками. Це треба все вже буде уточнювати, бо поставки каміння вони нерегулярні, іноді є, іноді нема. Ціни зазначаю. Далі в 19 розмірі ось такий сет овальний. Ось така тут яшма, подивіться, цегляний колір і такий бежево-жовтий. 9,57 сережки, англійська застібка, каблучка 5,65. І також ціни. Ще дивіться, в 19 розмірі є ось така розпаровочка, також яшма цегляна, 9,86 вага. Сережки існують, можна спробувати їх дозамовити, якщо є камінчики, кого цікавить, пишіть. І ціна. Сьогодні прям такий осінній. Так, ще дещо по розпаровочкам. Каблучка з геліотісом в 19,5 розмірі, вага 6,76. Давно ми ці комплекти не дивились, не замовляли. Я з понеділка запитаю виробника, чи є можливість зараз замовити. Якщо що, то будуть за кілька тижнів в наявності. Сережки ідентичні, плюс верхівочка така цікава. Кого цікавить, також пишіть. Вартість зазначаю. Ще, дівчата, в 19 розмірі ось такий розкішний сет з смугастими агатами в наявності. Подивіться, який гарний. Сережки за вагою 23,19 на ось такій застібці. Вага каблучки 12,23. Також зі старих постачань, не знаю, чи зараз є такі камінці, дуже гарні. Кому підходить, забирайте. А тепер, дівчата, ось ця краса з перлами є в наявності. Сережки і підвісочка. В підвісці ще ось така перламутрова квітка і фіаніти. Перлинки видовжені рисової форми. І ще маю одну пару сережок, трошки інакшу, не з цього комплекту, але також може бути. Дивіться. Трошки вони менші, я далі покажу. Вага сережок цих 7 грам, застібка. Ціну прописую. І дуже крута ніжна підвісочка, 10,63 за вагою. Подвійне тут вушко, можна ланцюжок або жгут додати.
І також вартість. І ця модель сережок 4,96 за вагою, застібка. Забула сказати, що перли тут культивовані, це не пластик. І вартість. Тепер, дівчата, минулого разу був широкий браслет такого типу, дуже вам сподобався, але, на жаль, була обмежена кількість, вони будуть ще трошки пізніше, всім обов'язково відправимо. Є ось така альтернатива, трошки вужча, довжина 18,5 вказана, зараз поміряю на яку руку, вага 16,36. У мене 15,5 рука. То можна регулювати прямо на руці під ваш розмір, це не проблема. Дівчат, він на руку від сантиметрів 15 в більшу сторону, ну це треба вже по руці вашій орієнтуватись, думаю, сантиметрів до 19 точно можна відкрити. Можливо, і більше. І ще, що стосується того широкого минулого браслету, до нього ще з'явилась підвіска, я далі покажу. А також можна забронювати, дочекатись браслету і потім разом комплектом поїде. Давайте з цим браслетом закінчимо, ціну на нього прописую. Дуже також класний, зверніть увагу. І ось так виглядає ця новенька підвісочка. За вагою вона 20-25. Ось таке вушко. Браслети там ідентичної ширини, ось такої. Габарити і вартість напишу на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!